В ефірі передача «Особливе» про надзвичайні події і факти в житті України і світу. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні четверте квітня. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як вчений енциклопедист Дмитро Чижевський, україно-американська співачка Квітка Ціха та наш земляк, поет, голова обласної спілки письменників Михайло Пасічник. Саме цього дня тисяча сто третього року військо київського князя Володимира Мономаха розгромило половців. А за календарем ООН сьогодні день створення НАТО і Міжнародний день інтернету. Найбільш резонансні вчорашні події. Міжнародний валютний фонд виділив Україні транш в один мільярд доларів, а прем'єр-міністр України Володимир Гройсман пообіцяв у жовтні цього року суттєво збільшити пенсії. І про інші надзвичайні події в Україні та світі. На фронтовому Донбасі окупаційні гібридні війська вчора знову грубо порушували тристоронню домовленість про передпасхальне припинення вогню. Відтак, двоє наших воїнів загинули та п'ятеро поранені. Кабмін хоче переглянути абонплату за газ для населення та запровадити всезагальне декларування громадянами своїх доходів і витрат. А ще змінив правила оформлення пенсії. Для громадян, які вперше подають електронні декларації про доходи за минулий рік, термін їх подачі продовжено до першого травня, а вже подані декларації можна виправити до шостого квітня. Жертвами потужної повені в Колумбії стали понад двісті сімдесят осіб. Біля Каїру розкопали невідому єгипетську піраміду, зведену орієнтовно у вісімнадцятому столітті до нашої ери. А в Мексиці знайшли статуетку інопланетянина за часів племені Майя. На Житомирщині триває благодійна екологічна акція «Посади дерево миру». Вчора до неї долучився колектив телецентру. Ми садили дерева у селі Глибочиці Житомирського району. Дерева миру посаджені на площі майже один гектар. Наш спецрепортаж.
Короткий інструктаж, ознайомлення із плантацією, видача підготовлених саджанців. І розпочалася робота. Спільно із журналістами працювали і лісівники-професіонали, які вже цього року встигли виростити в закритому ґрунті деревця, сосни та модрини. Для журналістів ця робота не нова. Олена Майданович саджає ліс кожного року.
Нам говорили лісники, ми дуже переживали, особливо коли перший рік це було, ми дуже переживали, чи прийметься, потім навіть дзвонили, приїжджали, запитували. Вони інспектували наші ділянки, ну не знаю, чи хотіли нам приємне зробити, чи справді так, але Кажуть, що приживлюваність, ну, набагато вища за дев'яносто відсотків.
Ну, для мене важливо, щоб ці дерева прийнялися. Це найголовніше, щоб сьогодні наша маленька праця обернулася великою користю для Житомирщини, для України, для людей. Тому що зараз дуже мало зелені.
Регіональна організація Національної спілки журналістів України домовилися із лісівниками про те, щоб і цього року також виділили ділянку для висадки журналістського лісу.
Робимо благородну справу, тому що ми закладаємо комфорт для майбутнього. Наші внуки, можливо, прийдуть сюди і скажуть, що ці діди посадили цей ліс. Можливо, згадають, а можливо і ні. Але справа в тім, що ліс буде.
Лісівники Житомирщини стверджують, що вони більше садять лісу, ніж його вирубують.
Ми вирощуємо сіянці на нашому базовому лісорозсаднику, є тимчасові розсаднички по лісництвах. А ця технологія вирощування сіянців закритою кореневою системою – це на базовому нашому розсаднику.
Журналістський ліс з'явився і на околиці Житомира. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Сьогодні в телецентрі попрощалися з одним із знакових журналістів Житомирщини, нашим колишнім колегою Леонідом Ярмоченком, який стояв біля витоків обласного телебачення. І ще про незвичайні події та факти у житті нашого краю. Вчора невідомі підпалили сміттєзвалище біля Житомира. В обласному центрі тарифи на водопостачання зросли на п'ятнадцять відсотків. Завтра в обласній філармонії відбудеться творчий вечір поета Михайла Пасічника. дванадцятого квітня в телецентрі відкриється фотовиставка нашого колишнього колеги Валеріана Антоновича. Триває наш проект «Вільний мікрофон». Маємо черговий відгук про життя містян.
Я инвалид второй группы. Неоднократно боролся за безкоштовный проезд в нашем по городу, місту, по місту и по области. Неоднократно обращался за медициной, э, за лечением, где тоже не надается никакого лечения. Это не только касается одного меня, это касается всех инвалидов города Житомира. Инвалиды остались без ліків, нету лечения, нету бесплатного проезда не только у нас в городе, это ж во всем районе, области. Люди вообще не выезжают с сел. Начинают травить, идет травля полностью вот инвалидов, на инвалидов, бойцов, которые АТО, Им есть льготы, а у нас льготы на проезд сняли. Получается, что бойцам АТО отдали за счет нас. Нету денег, за что жить. Сегодня пришел одетый, завтра, в следующий раз я сюда приду голый. Пенсии минимальная тысяча триста двадцать семь гривен я получаю как инвалид второй группы, имея двадцать восемь лет стажа. Я не прошу у государства, я заработал эти деньги. Запретили мне выезды по путевкам бесплатные. Сказали, что у тебя такое заболевание, тебе нельзя, курортное санаторное лечение нету для, для, для такого заболевания. Но должна же быть компенсация какая-то. Но тоже ничего нету этого. Э, ребенок инвалид первой группы, Д Ц П, судорожный синдром, переросло психзаболевание. У, у него тоже курортно-санаторное лечение заборонено. Жена моя проработала тридцать лет стажа по уходу за ребенком инвалидом. Сейчас она вышла на пенсию в пятьдесят лет, она имеет право. И пенсия у нее тысяча сто тридцать девять, а был гривен, это что и уже добавили. А до этого было тысяча двадцать шесть. Ну как, как, где это можно заработать такую пенсию, вы мне скажите, пожалуйста. тысяча двадцать шесть гривен. Это смешно, это тюремщики выходят с тюрьмы, не имея стажа, получают минимальную заработную плату. Я обращаюсь к народу, я обращаюсь к людям, не только к инвалидам, но и к пенсионерам, чтобы выходили и боролись, отстаивали свои права.
Готуючись до свого ювілею, ми продовжуємо трансляцію спеціальних програм фільмів про наші здобутки і творчу еліту. У неділю дев'ятого квітня вийде передача про відомого музиканта і композитора, автора багатьох пісень Костянтина Яновського. Початок передачі о двадцятій годині двадцять хвилин. А на часі репортаж про благодійну акцію мого колеги, тележурналіста Сергія Костюченка. Він видав книгу про рідне село Скраглівку Житомирського району, а виручені від неї кошти передав на благодійні цілі. За цей вчинок наш колектив відзначив його іменним подарунком. А ось як проходило дійство на малій батьківщині Сергія, дивімось далі.
Розповідь про історію села та його жителів – саме це лягло в основу історико-краєзнавчого нарису «Скраглівка від минулого до сьогодення». Нову книгу презентували жителям села через п'ятнадцять років після виходу у світ «Моя рідна Скраглівка».
Цікава тим, що це історія Скраглівки іншими очима. Це історія Скраглівки очима молодої людини, яка вступає в життя, вступає впевнено, вступає правильно, вступає порядно.
Колишній очільник села каже, що нагадувати людям про власну історію дуже важливо і приємно, що скраглівчани пам'ятають своє минуле.
Життя проходить. Воно, ми згадуємо з історії по книжках Минулих керівників, минулих людей, які далекі від села. Але от сільських жителів, які вклали свою працю, свою енергію, своє життя у розвиток села, мало хто згадує. І ми повинні гордитися тим, що Скраглівка на фоні району – це одна із перших, яка має таких гарних людей, які можуть згадувати про село, про свою історію і берегти її для наступних поколінь.
Автор книги каже, що мрія створити книгу про своє село у нього з'явилася більше року тому, а вдалося реалізувати задумане лише зараз. Сергій зазначає, що головним для нього було не заявити про себе, а передати кошти, зібрані від продажу, на благодійність.
Не можна було б видати цю книжку, розхвалити, сказати «я», а нікому не допомогти. А нащо? Нащо тоді таке робити? Робити треба щось, щоб тебе запам'ятали. Я дуже хвилююсь, ви мене вибачите. В мене тремтить голос, але я це кажу щиро, від душі.
Школярі та молоді люди села кажуть, що такі вчинки, на жаль, стають поодинокими, а добрих людей, які хочуть безкорисливо допомагати іншим, дуже мало.
Е, Я дуже пишаюся за Сергія. Е, Він дуже хороша людина і він робить правильну справу, хорошу справу, е, що не просто він видав цю книжку, а тим самим він хоче е, допомогти комусь. Е, І кожен із нас, хто допоміг е, зібрати кошти, е, небайдужий.
Добре, що от він здатен на такий вчинок. Побільше б таких людей в нашому селі, побільше б таких книжок і побільше б саме таких вчинків, які гроші підуть на благодійність для хворої дитини. Чужих дітей не буває.
Мама автора зазначила, що не можна залишатися осторонь чужої біди, а маючи можливість, потрібно допомагати.
Я хочу подякувати усім небайдужим людям, які долучились до цієї доброї справи. Бо творити добро – це дуже важливо. Ми всі разом зробили дуже гарну справу для маленької дитини, тому що біда не повинна бути чужою, і ми не повинні бути байдужі. Творіть добро, та Господь поверне вам його сторицею.
Від усіх скраглівчан передати вам десять тисяч гривень, десять п'ятсот, для того, щоб ваш хлопчик швидше одужав.
Боже, може, не перед людьми так.
Ви пам'ятайте, що біда не буде чужою, ми завжди з вами. Ми бажаємо, щоб він швидше одужав.
Дуже вам вдячна.
Візьміть.
Дуже-дуже вам вдячна.
Все.
І людям, і вам. Дуже-дуже вдячна.
Дякую.
Спасибо, що ви такі є.
Ось так можна зробити добру справу, не гадаючи, не думаючи, просто допомогти врятувати чиєсь життя.
За народним календарем четвертого квітня вшановують пам'ять священомученика Василя Анкірського, якого називали Василем Теплим. На Василя сонце зазвичай завжди яскраво гріє, а сині хмари вказують на тепло і дощ. Перший квітневий дощ воза золотого вартий, казали наші мудрі пращури. Це була програма «Особливе» про надзвичайні події і факти у житті України і світу. Нехай у вашому житті новини будуть лише приємними та цікавими. Бережіть себе та Україну. На все добре.